Привіт, я насальгуючи критик, Пам'ятаю те, що вам не треба. Ті, хто зі мною знайомі, знають, що я обожнюю трейлер. Як їх не любити? Все найкраще, що є у фільмі, має бути показано за дві хвилини. Швидкий монтаж з відмінним вибором сцен під музику, яку як правило не почуєш у самому фільмі. Трейлер найчастіше може бути кращий за сам фільм. Я кажу це, тому що відносно нещодавно вийшло два трейлери. Кожен з яких викликав полярну реакцію. Трейлер номер один перший месник протистояння, де вперше показали людину павука а другий мисливщині за приводами, який показав ну тупі жарти. Ви легко можете вгадати, який трейлер викликав яку реакцію, і це змусило мене задатися питанням: наскільки правдиві трейлери, що я маю на увазі, запуск мисливчинь може виявитися лажовим, а протистояння чудовим. Але ми тепер живемо у світі, де ділимося реакціями, заснованими лише на самий трейлер. Дідько, технічно це відео засноване на відеореакції реакція перегляду трейлера. Ми стали настільки захопленими цим, що існують до трейлерів трейлери. Це доволі дивно. Можливо, наша любов до трейлерів зростає все більше, або нам просто подобається можливість судити щось, що щойно що вийшло технічно до того, як воно вийшло. Ні для кого не таємниця, що нам подобається це робити, але чому? Очевидно, це не сам фільм, лише його реклама тоді. Чому ми стаємо настільки захоплені цим? Бо це весело? Ну так, трохи. Ось у чому суть люди знають, що трейлери створені маніпулювати нами, тому нам стає цікаво, чи зможемо ми розпізнати якість фільму за дві хвилини, в той час як сам фільм довжиною півтори-дві години. Це ніби тест для нас, чи розпізнаємо ми очевидні хитрощі, та чи зацінимо якість. Я круто піддавшись хайпу трейлера темного лицаря, побачити, що фільм виправдовує ваші очікування. Або гристи собі нігті від того, як замало показали трейлери повернення короля, знаючи, що все найцікавіше залишилось за кадром. Як забавно, бачити щось на кшталт трейлеру, джени голограми, та бачите, як байдуже вони ставляться до першого джерела. Іноді дуже легко розпізнати, чи буде фільм хорошим або поганим. Але суть у тому, що не у кожного гарного фільму є хороший трейлер трейлери, да не у кожного поганого у фільму поганий. У багатьох гидких фільмів є чудові трейлери. Пам'ятаєте той тупий фільм про братів Маріо? Ти в нього дивовиш? Ні, я зараз не про ту потвору з фразу В мене є сила. Той був лише першим дзвіночком. Я кажу про трейлер: це вже не гра, який виглядає як суміш Бетмена, та згадати все. він не виглядав схожим на гру, і все одно був крутим. Та як ми вже знаємо, фільми трохи таким не був. А якщо до котів проти собак, огляд на який досі без перекладу, трейлер виглядав доволі кумедним ідея сама по собі доволі непогана та врешті-раз краще б не пам'ятати, що вийшло. Санама. Те ж саме можна сказати про фільми, які виглядали погано, але боялися напрочуд гарними. У Pixar ціла купа трейлерів, які виглядають фігово. Більшість людей, побачивши трейлери історії іграшок, були певні в провалі картини, але в підсумку вона встановила стандарти для більшості сучасних мультфільмів. Трейлер до крижаного серця був таким поганим та оманливим, що американці дивились японський трейлер, бо він виглядав набагато краще. А через це й рекламують його інакше. Важливість трейлерів наш час велична, як ніколи. Звісно, ви хочете, щоб люди позитивно відгукувались про ваш фільм, але іноді негативні відгуки теж можуть зіграти вам на руку. Кожного разу, коли з'являвся новий трейлер трансформерів, ми всі закатували очі та скаржились на але це також привертає увагу. Більше людей обговорюють його і тим самим підігрівають цікавість до нього. Нові мисливчині, певно, виявляться хітом, тому що ну, не дивлячись на те, що більшість з вас, хто не хоче його бачити, настільки злі на них, що передивилися, аби порівняти з оригіналом, які зміни вони внесли, і як загалом повелися з вашим улюбленим фільмом. Ви відкриті до змін чи вважаєте, що фільм вартувало лишити в спокої? Але частіше негатив до фільму як не дивно може нашкодити йому. Так, гнів для щодо ряду рішень у нових черепашках кінця виявився настільки серйозним, що їм довелося переписати деякі образи. Оу, oh, до uh, речі, ви знаєте, тепер у «Бетміні проти Супермена» це Лекс Лютер-молодший. як це завжди було чи не так. А через новий трейлер стартрека сценаристу Семону Пегу довелося публічно вибачатися і заявляти, що це не такий фільм, як здається. Головний ролик демонструє завзятий бойових, що суперечить самому стилю стартреку. Але Пек запевняв, що це лише рекламний хід. Переконуючи, що сам фільм зовсім інший. Взагалі, трейлери можуть бути настільки маніпулятивними, що їх можна приробити в гуморостичні. Два доволі відомих приклади це сяйво та страшна Мері". Трейлери примонтовані таким чином, що сяйво виглядає як романтична комедія про прийняття життя. А Мері Поппінс» виглядає як фільм жахів з надприродними силами. Чудово в цих трейлерах те, що технічно вони не брешуть сяйво дійсно про письменника, який намагається втекти від своїх проблем та налагодити стосунки з родиною. Мері Попінс дійсно про сурову няньку в якої шокуючі суперсили. Ми сміємося над цим, тому що бачимо, що шляхом розумних маніпуляцій те, що давно відомо, нам зненацька виглядає інакше. Це ще раз демонструє наскільки трейлери можуть зіпсувати уявлення, невзираючи на те, що їх цікаво дивитись та аналізувати, вони не завжди точні. Маєте на увазі, що це ще ж, коли трейлер виходить самі фільми, ще не закінчені, і у їх розпоряджені рандомні сцени, з яких треба зробити щось цікаве. Якщо ви бачили сцену в трейлері, яка була не на своєму місці, то це через те, що в них до вибору небагато сцени і не багато часу, щоб збагнути, як правильно їх показати. Я оцінюю те, наскільки фільм може бути хорошим, просто дивлячись сцени в трейлері і те, наскільки трейлер співпадає з контекстом фільму. Людей колись шокувало наскільки погано виявився Бетмен Тробін, коли він вийшов. Але якщо ви подивитесь на трейлер в тому контексті, наскільки репліки та кадри поєднуються з самим фільмом, то ви одразу помітите, що щось було неладне. Камджой This is why Superman works alone. Хоч би щось цього спрацювало б в серйозному фільмі про Бетмена, та ні з іншого боку, трейлер залізної людини виглядає круто, він чудово поданий, егоїстичний геній, що відрізаний від усіх і змушений знайти себе заново. Плюс чудові ефекти та жарти. Це чудова історія з величезним потенціалом. І навіть з фільмами, які ще напевно скоро не вийдуть, можна використовувати цей спосіб. Людину пауку в протистоянні це гарна ідея, але ми знаємо, що фільм не про нього. До того ж, це не той павичок, до якого колись всі звикли. А це означає, що в нього не буде там багато екранного часу, не дивлячись на те, що трейлер закінчувався ним. Навіть якби це було не так, йому б не вистачило часу в тому кіно розкритися як персонаж. Власне, через це то було невеличким камео, а не повноцінною ролью. І тим не менше саме його появу люди обговорювали часі за все і її раділи. Навіть безглуздий трейлер мистевчинь має деякий потенціал, якщо добряче замистити. Четвірка персонажів, що складаються з обрилки, стрільняшки на та крутишки у підсумку, можуть створити непогані комедійні ситуації, і гаджети виглядають цікаво, як, наприклад, рукавички, якими вони лупцюють з привидів, і портативні лазери. А привиди, хоч і виглядають погано, все ж таки доволі креативно зроблені. Майже як мультити Можливо, новий підхід спрацює, або може це буде щось, від чого всі відхрещуватимуться. І бачивши, як часто трейлери не виправдовують наших сподівань, ми не знаємо, чого очікувати. Ми не можемо робити вигляд, наче здатність спрогнозувати, чи сподобається на фільм, чи ні. У кожного знайдеться фільм, який несподівано йому сподобався. У кожного знайдеться фільм, який він сприйме інакше ніж критики. У кожного з нас знайдеться фільм, подивившись, який, ви сказали собі У, це не те на що очікував, побачивши трейлер. Це не означає, що не потрібно аналізувати трейлери і шукати що не хорошого або поганого. Припущення не шкодиться, як багато хто думає. Вони допомагають будувати нам домисли та гарно проводити час до того моменту, поки ми усвідомлюємо, що це все припущення, а не факти. Є багато гарних трейлерів до поганських фільмів, які я обожнюю дивитися, хоча усвідомлюю, що фільм не дали. І є багато фільмів, які я люблю всім серцем, не дивлячись на те, що їх реклама була не найкращою. Трейлери смішно дивитись, смішно вивчати, смішно обговорювати. Ми маємо розуміти, що можемо помилятися, і немає стовідсоткового способу наперед дізнатися, що нам сподобається, а що ні. Я думав, що кунг фу банду, історію іграшок та хижину в але вони мені сподобалися. Я думав, що мені сподобається людина зі люди, як з Росомаха або ознаки, та в підсумку вони вийшли поганими. Можливо, ви маєте іншу думку і вважаєте, що ці трейлери дають повне уявлення про фільм, про те, що ви не думали, це лише ваші міркування. Це думки про речі, які не можуть бути відображені сухими фактами, і це чудово. Кожен має свою думку і може поділитися нею з іншими. Та й що продовжуєте обговорювати трейлери, спробуйте розібратися, чи буде фільм хорошим або поганим. Але пам'ятаєте, якщо люди сміялись та вважали лайном перший трейлер зоряних війн, то можу сказати, що будь-якому фільму вартує дати шанс. Окрім цього, що до нього всі мали рацію я, насадкуючи критики, пам'ятаєте, що вам не треба. Перекладено та озвучено з нуля. Дякую за перегляд. Підтримка наразі вкрай важлива. Тому підпишись або лайкне, якщо є бажання підтримати фінансово вихід нових епізодів. Лишай коментар в донаті. Деталі в дописі. Тримаємося, клубки, та ще почуємось. Па-па. Дякую за підтримку цього випуску Блянській Олександрії, Олені Талалаві, Іліїні Юлії, Врублевській Юлії, Уляні Бонцьо та Владу Бака.